Покрівля дороблена, ганок дороблений, коробка закінчена, замовник задоволений. Пройдусь і зроблю швидкий огляд по плануванню. Це у нас тераса. Тут буде залити сваї і буде терасна дошка. Зараз ми тут обираємо повністю весь мусор. Тому поки зараз є хлам, через годину тут вже нічого не буде. Так, у нас тут сходи, це ганок. Заходимо, тут ми маємо тамбур. Це у нас котельня. Потім тут у нас вели- величезна просто вітальня, дуже така світла, з класною панорамою. Тут у нас кухня, отут кухня, отут вітальня. Це у нас санвузол. І також з вітальні ми попадаємо. От така от у нас кабінет. Замовники вирішили зробити от такий величезний кабінет а, з виходом відразу на вітальню. А з вітальні ми відразу попадаємо на кухню. І це у нас спальня. В цьому будинку запроектували усього одну спальню. Замовники вирішили, що їм буде достатньо. Так, і тут у нас ще один санвузол і гардероб. В цілому ми маємо такий проєкт. Повністю з нуля ми його запроектували і побудували за сорок п'ять днів, за півтора місяця. Десь тиждень-два ми проектували, десь місяць будували. Тому звертайтесь, ми робимо якісно і швидко.